Вона маніпулює, а я не можу, я ж хороша, блядь. Я ж та хороша, я ж не можу маніпулювати, да? <clears throat> Але що потрібно зрозуміти? Що не завжди ота погана дівчинка кимось маніпулює. Тому що є стратегія. Є стратегія, а не маніпуляція. І от давайте розберемося, що таке стратегія, да? Що таке стратегія? Дивіться, стратегія – це коли ви розумієте психологію, да? І знаєте, що мужик насправді хоче, що мужик хоче насправді. І ви створюєте умови, да? Щоб він сам хотів вам давати. Ви нікого не змушуєте, да? Ви йому даєте цінність і ви берете взамін ресурс. Це обмін. Маніпуляція – це коли ви берете, берете, берете і нічого не даєте взамін. А обмін – оце вже не маніпуляція. Обмін – це справедливість. Обмін – це справедливість, да? Тому повторимо, дівчинка-маніпуляторка, вона бере, бере, бере і ніхера не дає. А жінка зі стратегією дає стан.